Яка вона смачна. Микола, це твій подарок від мене.
Добро здоров'я, шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі. Сьогодні ми знімаємо свій черговий, дещо незвичайний сюжет. Що в ньому незвичайно? Незвичайне — це у нас буде місце дислокації. Сьогодні ми ведемо свій репортаж не з плантації з нашої, а із приватного домогосподарства, яке знаходиться в Кобеляках. Знаходить Олександру Будку, відомому всьому місту і навіть регіону як фанат екзотичних рослин і фанат органічного землеробства. Він вирощує всі свої рослини, не застосовуючи жодного грама ніяких хімічних речовин. Це перше. Друге, у нього на його, в його дворі, це не плантація, це двір, це приватний двір. У нього росте, ну скільки, ну близько, напевно, двадцяти, а то й більше екзотів. Це, ну, лохина, що у нас тут? Зізіфус, маракуя, ірга, гумі, актинідія, інжир. Саш, що в тебе ще є? Що, що, що я, що я не знаю?
Добрий день. Значить, мушмула германська ще росте, азіміна е, росте, годжі росте, е, нойна росте, але я, я її на зиму ховаю.
Черемша росте, чер, черемуха.
Да, да, черемуха, да, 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 мигдаль.
Ну, взагалі, ну, чоловік справжній фанат. Тобто, в принципі, доживемо до весни, ми приїдемо ще про кожну рослину, Саша може розповідати годинами. Ну, але нам потрібно вкластися у хвилин десять максимум. Отже, сьогодні ми будемо говорити про органічне, про те, як він за допомогою органіки досягає, ну, непоганих, на мій погляд, результатів із своєю лохиною. Взагалі, я скажу чесно, що я до органіки відношуся дещо скептично. Буваючи на грядках у наших доморощених органіків, ну, скажімо так, дивлячись на їхні рослини і порівнюючи їх, ну, із тими, які вирощуються за допомогою хімічних і засобів захисту і хімічних добрив, ну, скажімо так, ті рослини схожі, ну, як казав мій товариш, на козячу харю. Але от побувавши навесні цього року, дві тисячі двадцять другого, у Саші, допомігши йому деякі консультаціями по обрізки, я побачив його кущі. Потім приїхав ще восени інший репортаж знімати. І побачив, що кущі в нього дійсно добре розвиваються. І це при тому, що він не застосовує хімії. І от Саша сьогодні поділився, погодився люб'язно поділитися своїм досвідом про те, як він підкислює за допомогою чисто природних інгредієнтів, інгредієнтів, як він підкислює свої кущі лохини і жимолості. Правильно?
Так, я вирішив органічно підкислювати лохину, жимолость, актинідію, хурму, е, ті рослини, які люблять кислий ґрунт.
Е, Значить, я посадив, виділив латку орієнтовно десять на десять метрів е, і виділив її під посадку щавля. Обичного щавля і ревеня. Ревень трошки хуже зійшов, але щавель зійшов добре. Значить, цієї латки хватає орієнтовно е, на, до, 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 двох, до двох десятків кущів, щоб підкислювати її вдало без застосування хімії. Значить, е, чим хороше підживлення щавля, тому що воно відбуває, відбувається дуже рано, е, в ранній стадії вегетації, тобто в кінці весни або в началі літа, оскільки щавель стартує досить дуже рано. Значить, я беру двохсотлітрову пластмасову бочку, оскільки в неї добре, без всяких корозій, вона не вступатиме в корозію, в контакти. Засипаю приблизно косю щавель і засипаю пів бочки щавля.
Це двохсотлітрова бочка, пів бочки.
двохсотлітрова, так, так, так.
Не трамбуєш нічого просто.
Можна і трамбувати, тут нічого страшного не буде. Яка кількість, ну орієнтовно можна підтрамбувати. Потім я використовую тільки дощову воду у поливі своїх всіх екзотів і, в частності, жимолості і лохини. Заливаю я дощовою водою. Чим ефективний цей метод, що він майже вступає миттєво в реакцію, тобто сутки, ну, від сили п'ять, максимум п'ять. Оскільки листочок щавля, він дуже швидко з водою розтворяється. І навіть на смак я пробую, я чую закислення води вже цієї. Вона прекрасно пахне, прекрасно навіть смакує. І використовую я цю воду. Беру е, пластмасове відро і поливаю під кожен кущ. Ну, бажано б не під кущ, не рекомендують в самий центр куща, а поблизу кущів.
І скільки, Саш, ти кажеш, п'ять діб ти настоюєш?
Е, значить, да, десь п'ять. Але потім я, щоб в економії, я по ньому дивлюся, вони робляться жовті, ці листки, листя щавля робиться жовте. І я повторно знову заливаю, щоб економити всю, забрати е, кислоту.
Кислоту.
Так. Повторно заливаю опять дощовою водою і повторно через п'ять-сім діб е, поливаю ці рослини. Цей щавель, е, той, що віддав кислоту, я також використовую як мульчу під кожен кущ. Підкладаю, і воно органічне підкислення просто.
Саша, ти з кожним поливом цю воду використовуєш?
Стараюся так, стараюся так, да.
З кожним поливом.
Що цікаво відбувається далі, це підкислення яблуками. От воно происходить майже, ревень, він, він росте одинаково, одинаково.
А, рівень, рівень, рівень ще. Після щавля. І е, технологія та ж сама.
Практично я його перемішую. Так само, так само, так, да. В нього листок набагато більше, як у лопуха, в обхват, та такий в обхват рук, стебло там мощне, таке, як морквина, дуже кислий на смак, дуже хороший, вообще я довольний.
Угу.
Але рослину щось мені важко вирощувати, і вона прихотливіша. Потім я роблю підкислення яблуками. Чим хороше це підкислення, оскільки воно відбувається на протязі всього літа.
Угу.
Саме краще використовувати саме найменші яблука, вони саме найкисліші, тобто в області величиною як ногтик.
Ти падалицю збираєш?
Так точно, так, так, так. Я собираю, Якщо вам терміново потрібно кислоту, терміново, можна перебити його на електричну тертушку, та, що б'ють кабаки, буряки свиням.
Угу.
Це воно віддасть кислоту досить дуже швидко, за сутки двоє-троє.
Угу.
Так само е- використовувати можна декілька разів. Використали воду, полили, повторно заливаєте. Але мені так терміново не треба, оскільки щавель за рік дає дві-три вегетації, дві-три, ну, три це точно, навіть зараз він такий сантиметрів тридцять. І тому я не спішу, і я закидаю обичні маленькі яблуки в бочку двохсотлітрову невеликого розміру. Тільки почали падали, я вже закидаю. Так, так само десь пів бочки яблук заливаю, пів, решта заливаю дощовою водою. Але тут відбувається цікава віддача кислоти. Воно не відбувається миттєво, а на протязі навіть місяця.
Місяць.
Поступово, поступово. І тут я підпадають мої нові яблучка. Я, в мене декілька бочок, три бочки пластмасових, я всі їх заряджаю яблуками, ото відер по десять в кожну бочку. І поступово, коли мені необхідно, підливаю хурму, азіміну, актинідію, все те, що жимолость, любить кислий ґрунт. І досяг я та величиною пагони були до двох метрів лохини. Я їх обрізав навіть, рукою єлі доставав. Ну, плоди були смачні, вже плодила лохина, дякую Миколайовичу за хороші саджанці. І аж до ось буквально до жовтня місяця в мене до сих пір була яблуки піддавалися кислому бродінню.
Тобто, Саша, я так розумію, що жодного добрива ти не подаєш.
Ні, ні. Раніше при посадці, от там за вашою рекомендацією, я вниз додав був сірки.
Тільки під...
Оце за вашою рекомендацією.
Угу.
Після того я рішив ні електролітами, нічим не підкислити. І видно навіть по листові, по листові, по вегетації, що кислий ґрунт вдосталь поживних речовин, все видно по рослині, що їй подобається.
Та ні, рослини гарні, гарні рослини. Про підкислення то ми розповіли, ну давайте ж на самі кущі глянемо. А то я тут хвалю, хвалю, розказую, розказую. Треба ж їх показати, візуалізувати сюжет. Ну ось дивіться, Саш, це в Саші росте третій рік, правильно?
Так.
Так, це ми вже я показав йому обріз, обрізку, тому що він, як всі багато людей, сразу дуже жалів кущів. Я приїхав, він каже, та я вже обрізав, Миколаївич, кажу, давай сікатор. Він за голову схопився, а потім ну, побачив, що результат хороший. Ну і кущі дійсно гарні. Прирости хороші, ягода є, ягода бачимо, що вже буде. Тобто тут знову Саша, я думаю, вже обріже оце ось Повикидає дрібноту, а далі воно наростить, наростить, там в нього блюкроп, то там він дійсно вищий від нас з ним уже, уже вимах, і то він вже його обрізав. Ну, це ось, бачите, це на, наяву. Тобто рослини гарно розвиваються, їм хорошо. Саша вже замульчував, до зими все готове.
Да, посадочну, посадочну яму я рив досить велику, десь по груди глибиною. Е, вирішив так, на низ по коліна я собирав е, кору, засипав корою, е, потім засипав е, пісок із е, сосновим опадом, е, трошки за вашою порадою додав сірки, і потім мульчую, мульчую, мульчую сосновим, сосновими голками.
Правильно.
Ось вона виходить ось якої товщини, мабуть, сантиметрів двадцять. Получається, ні бур'ян не росте, нічого, все добре. двадцять сантиметрів орієнтовно, все замульчовано. Я думаю, їй тут буде досить гарно.
Да. Да. Та і по ній видно, що й гарно. Тобто, ну, скажімо так, ну, на великій плантації, безумовно, цей досвід не застосуєш, тому що, ну, важко уявити шістсот гектарів лохини, якусь бочку треба з щавлем.
Ну, да.
Во, але якщо у людини росте десять, двадцять, навіть тридцять кущиків, використовувати цей досвід, ну і, скажімо так, тут я вже перевірив на власному досвіді, ну, на досвіді Саші, і сам побачив на власні очі, що це ж таки дійсно працює. Тобто, ну, органіка має місце бути, і якщо є у когось натхнення, час, бажання, будь ласка, вирощуйте, хай росте, хай плодоносить. Ну, дякую за увагу, миру всім нам.
Дякую. Всього найкращого, гарних врожаїв. У мене пасіка, я цікавлюсь пасікою. Ну, меда це я. Я думаю, ти поймеш, що не буде як переливати в баночки. Та ні. Ну, меда, звісно, бомба.
У мене на плантації вже, ну, відкриті. Ну, тут же ж в дворі інші мікроклімат.